Всім привіт, друзі! Зараз ми віддихаємо на морі. Зараз ми з моєю сестрою йдемо на пляж. Ми сюди їхали 6 годин. В 4 проснулись і начебто в 9 приїхали. Або в 11, ну я не пам'ятаю. Ось тут ми побачили ось таке озеро, через яке ми ходили. Це був такий міст, а це дорожка вже веде на пляж. Ми вже прийшли на пляж, йдемо по пісочку. Недавно тут був дощ і все море у водорослях та в медузах. Тут ми з сестрою побігали трошки, подивились на медуз, пограли в доганялки, погрались в м'яча і пішли купатись. Вода перші 2 дні була дуже теплою, а потім почався сильний вітер, і вода дуже стала холодною. Тут Софійка лежить, грається у пісочку. До речі, на перший день у нас була ось така от хмара, і ми думали, буде дощ, але не було доща.
З одного боку була хмара, а з другого було сонце. Ми вже прийшли з пляжу, я вам зараз покажу рум-тур нашої території. Ось тут була ось така територія, щоб зайти помити ноги від піску, тому що дуже забивається. Тут збоку була ось така ванна. Всі двері тримаються на ось таких гачечках, щоб вони не стукались, тому що вітер був сильний. Там у нас був душ. У нас машина тут стоїть. Тут умивальник, щоб помити руки, зеркало. Всім привіт! Далі ми йдемо за наш будинок. Тут висять наші рушники, все сушиться. Тут лавочки, щоб посидіти. Ну і тут ми проходимо на наш цей. Тут у нас ящики, мусорка, стільчики. Тут, до речі, були багато листочків, тому що ночі тут ходять йожики, жаби скакають і приносять всякі листочки сюди, і ми їх замітаємо. Тут стоїть стільчик такий, диванчик. Там, до речі, кухня. Зараз я її покажу. Тут у нас боку столик. Ну, кухня розподілена на 4 сім'ї. Два холодильники, мікроволновка, мийка. Тут у нас стоїть динька і кавун. Тут у нас ось така машинка, щоб робити бутерброди. Ми зранку робили і було дуже смачно. Ось така, в принципі, маленька кухонька. У нас швабра, віники, щоб замітати сходи, тому що вони бувають мокрі. Тут столик у нас, диванчик такий, такі стільчики двойні, а тут наш стіл. Ми недавно обідали, до речі. Ми два стола з'єднали, щоб був один великий. Ми обідали ось таку картопельку і салат.
Тут у нас, до речі, ось така боковинка, тут стоїть дерево таке саморобне. Тут на стінці теж дуже багато всього саморобного. Тут, до речі, була киця ось така біленька. І зверху такі рибки. А там далі ось така якась маска. Це сходи на другий поверх, там, де ми живемо. Ще я вам покажу другу боковинку. Тут дві ось такі маленькі статуї. І, до речі, коли заходиш сюди, то ось там такі от картини висять саморобні. Ми теж їх хочемо зробити. І зараз я вам покажу другий поверх. Тут у нас ось такий вид на дерева, кущі, я не знаю, як це назвати. На домики тут все висить теж, все сушиться, тому що все мокре. Ось, в принципі, наша комната і далі теж наша, тому що ми велика сім'я, зайняли дві комнати. Тут ось такий от вид, ну, не дуже гарний, але все видно на друге подвір'я. Я не знаю, чи вам буде добре видно, але так то дуже красиво там. Ось я вам показала другий поверх. Тут ось такі от, я не знаю, як це назвати, маски з рогами. Тут такі самодільні теж штучки по стінці. Тут ось такі леви стоять, чи тигри, я не знаю. Друга боковинка, тут ось так от все обустроєно. Тут також всякі саморобні штучки на стінці повісені. Тут фонарик, величезна риба і ще раз фонарик. Тут, кстати, півник. Там мангал, якщо ми будемо щось жарити, там, наприклад, шашлики, всяку свинячину, я не знаю. Ось такий браслет у мене є від комарів, ой, трошки запутався. Ось так от. Ну, він, до речі, коли я лізу в воду, він потім ще більш воняє. Він не перестає воняти, а воняє ще більше.
Зараз я віддихаю трошки на диванчику. Тут у нас в комнаті стоїть ось такий, я не знаю, як це назвати, але воно дуже сильно допомагає від комарів, тому що того разу у нас поїло комарів, ми дуже чесалися, встали в 4 ранку. Тому що я не могла спати, вони вжухали на вухо. Купила на 45 ночей і дуже хорошо допомагає. Тут я вам покажу наш комодик один. Тут телевізор, пульт від телевізора, пульт від кондиціонера, мої наушники, наші розчоски, очки, рюкзак, там переноска і все таке. Ось тут ящик, там, де лежить одежа Софійки. Тут у нас коврик, ліжко, ліжко, там, де ми спимо з сестрою. І лежить Софійка тут. Тут у нас стіл, вікно із шторкою і сіткою. Тут у нас косметичка лежить. Ми знайшли ось такий гарячий шоколад і зараз будемо його запарювати. Тут гачечки і картини. Виключаємо світло і йдемо запарювати гарячий шоколад. Отут, щоб закрити ручку, треба її вверх потягнути. Тоді двері закриються. Ставлю чайник і буду запарювати. Зараз помию посуду. Я помила всю посуду, яка тут була. Тут ложки, вилки, миски, чашки. Тут є така перегородочка для них. Чайник вже закипів, поки я мила посуду. Зараз буду запарювати. Взяла печиво та несу все на стіл.
Ми подивились трошки тіктоки, гарячий шоколад охолов, і ми пішли пити. Ми вже попили гарячий шоколад, зараз я буду заносити все обратно, мить посуду. Зараз ми йдемо вже на пляж. На слідуючий день ми вже їдемо додому, але спочатку ми їдемо на пляж в друге місце, а потім додому. Ми побули там 4 дні, віддихнули і вже їдемо. Водичка була холодна, але дуже чиста. Ми вже приїхали додому. А всім дякую за перегляд. Всім пока-пока!